Вітаю! Знаєте, всі ці лінії, символи, на перший погляд, це якийсь складний код. Але насправді це мова. Мова, що перетворює звичайний плаский папір на цілий тривимірний світ. Якщо навчитися її читати, то можна, знаєте, побачити ландшафт ніби очима пілота. Давайте ж розберемося, як це все працює. От просто погляньте сюди. Це ж не якийсь там хаотичний набір ліній, правда? Це ціла історія, детальна розповідь про рельєф, про дороги, річки, ліси. І от сьогодні ми з вами якраз і навчимося читати такі історії. Будемо перетворювати пласке зображення на об'ємне уявлення про простір. Так от, кожна карта – це, по суті, така собі мова, що описує наш світ. А в основі цієї мови лежить одне фундаментальне поняття. І це поняття – геопросторова інформація. Якщо зовсім просто, то це, будь-які дані, що відповідають на одне ключове питання – де це? Буквально все, від адреси будинку до точної висоти он того пагорба за вікном. І знаєте, що найцікавіше? Ми ж користуємося цією мовою, постійно, часто навіть не замислюючись про це. Коли ми прокладаємо маршрут у навігаторі чи шукаємо найближчу кав'ярню, ми працюємо саме з геопросторовою інформацією. Гаразд, тож які такі словники допомагають нам читати цю геопросторову мову? Загалом є три основні інструменти. Отже, є три основні джерела. Старі добрі паперові карти, інтерактивні електронні, ну і, звісно, реалістичні аерознімки. У кожного інструмента, ясна річ, є свої плюси, але й мінуси теж. Спробуймо уявити це так. Паперова карта – це такий собі надійний друг, якому ніколи не потрібна зарядка. Електронна – це наш гнучкий цифровий помічник, але він, звісно, залежить від технологій. А аерознімок – він просто показує місцевість, як вона є, без жодних підказок. І от справжня майстерність – це вміти поєднувати всі три джерела. Добре, з інструментами розібралися. Тепер перейдімо до практики. Адже будь-яка подорож, по суті, зводиться до двох головних питань – як далеко і в який бік. І карта, на щастя, дає відповіді на обидва. І так, перше питання. Уявімо, що на карті є дві точки. Як дізнатися, яка реальна відстань між ними на місцевості? Тут все насправді просто. Є формула з трьох кроків. Крок перший. Беремо лінійку і міряємо відстань на карті. Скажімо, вийшло 4 сантиметра. Крок другий. Дивимося на масштаб карти. Наприклад, бачимо там 1 до 25 тисяч. Це означає, що кожен сантиметр на карті – це 250 метрів у реальності. І крок третій – просто множимо 4 сантиметри на 250 метрів. І що в нас виходить? 1 кілометр. Бачите? Все просто. Добре, а що робити, якщо дорога не пряма, а, скажімо, звилиста, як річка чи якась стежка? Тут є два варіанти.
Перший такий дідуський – взяти звичайну нитку, акуратно прикласти її до маршруту на карті, а потім просто виміряти довжину цієї нитки лінійкою. Або ж є спеціальний прилад, називається курвіметр. Він робить, по суті, те ж саме, але набагато точніше і, звісно, швидше. Гаразд, відстань ми знаємо, але ж цього замало. Треба ще розуміти, куди саме йти. І це наше друге ключове вміння – визначення напрямку. Ну, основа основ в орієнтуванні – це, звісно, сторони горизонту. Північ, південь, захід, схід – це наша, так би мовити, відправна точка. Але ж для точного руху потрібен і більш точний інструмент, і це азимут. Що це таке? Це просто кут. Кут у градусах від напрямку на північ до нашого об'єкта, який вимірюється за годинниковою стрілкою. Це, можна сказати, універсальна мова напрямків, яка допомагає уникнути будь-яких непорозумінь. І от як це працює на практиці. Щоб визначити азимут на карті, насправді достатньо звичайнісінького транспортира. Просто прикладаємо його до нашої початкової точки, суміщаємо нуль з напрямком на північ і вимірюємо кут до нашої цілі. Все просто і надійно. А тепер найцікавіше. Зараз ми навчимося бачити на пласкій карті об'єм, тобто пагорби, яри, круті схили і рівнини. Це, мабуть, третя і найважливіша навичка з усіх. Дивіться, як це працює. Просто уявіть, що ми беремо пагорб і ніби нарізаємо його на горизонтальні шари, як торт, а потім проєктуємо контури цих шарів на папір. От саме ці лінії і є головним секретом читання рельєфу. Ці лінії називаються горизонталями або ізогіпсами. Кожна з них з'єднує точки з однаковою висотою над рівнем моря. І тут є одне золоте правило, яке просто треба запам'ятати. Чим ближче лінії одна до одної, тим крутіший схил. Все. А де вони розходяться, там, відповідно, місцевість більш полога. Добре, але як зрозуміти, що перед нами пагорб чи навпаки якась западина? Для цього є спеціальні маленькі позначки берг-штрихи. Це такі рисочки. Вони завжди вказують у бік зниження рельєфу. Тобто, якщо вони дивляться назовні від замкненої лінії, це пагорб, а якщо всередину – це улоговина. Окей, основи ми знаємо. А тепер давайте подивимося, як все це працює там, де кожна деталь, кожна секунда може мати вирішальне значення. Наприклад, у військовій справі. Тут точне розуміння місцевості – це не просто корисно, це питання безпеки й успіху. І сучасні системи, як от українська Кропива, це вже не просто електронні карти, це цілі інтегровані платформи для ухвалення тактичних рішень.
І ось тут ключовий момент. Вся ця система, кропива, працює поверх класичної топографічної карти. Тобто вона дозволяє накладати тактичну інформацію, позиції, маршрути, цілі на вже детальне розуміння рельєфу. І це, власне, доводить головну думку. Без фундаментального вміння читати ландшафт навіть найсучасніша технологія втрачає значну частину своєї сили. Тож до якого висновку ми приходимо? Виявляється, що ці, на перший погляд, такі трохи аналогові навички є надзвичайно актуальними в нашому сучасному цифровому світі. І наостанок таке питання для роздумів. У світі, де навігатор є в кожному телефоні, чи не застаріла ця навичка взагалі? Чи, можливо, все навпаки, можливо, саме вміння читати місцевість, особливо коли технології раптом відмовляють, стає не просто корисним, а життєво важливим? Це те, про що, я думаю, варто подумати.